Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про ваше місце сили, ваш родовий алтар і як його робити. Дивіться, для цього вам потрібно чотири стихії. Вода, яку п'єте, або свячена, свічка, земля або сіль краще, благовоння або арома палички. І також підносення роду, їжа, овочі, фрукти, те, що ви їсте, ставите на свій вівтар і а, молитесь до свого роду. Також для сильного зв'язку в мене є древні слав'янські оберіги, які підсилюють ваш зв'язок із родом, наповнюють вас і заряджаються. Є двадцять шість видів оберігів. Також можна робити таким чином а, дерево із оберігів, які будуть напитуватися і підсилюватися а, вашим родом і вами, і ви їх носите, також вони захищають ваш будинок. Оберіги дуже сильні, наші древньослов'янські, наших предків. Є двадцять шість видів, пишіть в приватні для замовлення.